Освітня мережа Прикарпаття. Скоротити не можна зберегти. В Івано-Франківську відбулася дискусійна платформа за участі голів громад, експертів, парламентарів та представників Міністерства освіти. Мовилося про формування мережі старшої школи в рамках профільної реформи із урахуванням позиції місцевого самоврядування. Детальніше у матеріалі.
Нова українська школа – освітня реформа, яка в Україні стартувала у 2018-му. Початковий етап ініціативи передбачав зміни у методиці навчання й оцінювання. Спершу у початковій, а далі в середній школі. Уже через 2 роки зміни мали б торкнутись і старших класів. Мовиться про поділ на два напрями – академічний і професійний.
Ми розуміємо, що це найскладніша реформа, оскільки вона потребує глибокого аналізу і вона відбувається в найскладніші часи. Але об'єктивно ми розуміємо і впевнені в тому, що цією реформою потрібно займатися, оскільки освіта потребує якісного навчання, і оптимізація шкіл – це один із кроків до того, щоб це відбувалося.
Так, у нашій області запропоновано залишити 74 ліцеї із 308.
Мова йде про те, що велика кількість ліцеїв не будуть мати змогу працювати в тому форматі нової реформи освіти. Фактично, ми, зробивши аналізи сусідніх областей, зрозуміли, що підходи до формування спроможних ліцеїв є різні, і тому в нас є пропозиція, що як найменше 10 громад ще можуть отримувати в себе спроможну мережу з наповненістю класів, в якій є потреба для того, щоб школи нормально функціонували.
У нас є чіткі дані, які говорять про те, що підходи до формування цієї мережі кардинально відрізняються. Декілька цифр буквально. В Івано-Франківській області функціонує 65 територіальних громад. В проектні ліцеї планується в 35 з них, це 56%. Якщо ми візьмемо Львівщину, то там з 73 громад 70 громад будуть мати ліцей. Це приблизно 96%. Закарпаття 88%, Волинь 79,6%. Тобто суттєва різниця.
Для прикладу, у Новицькій громаді академічного ліцею не передбачено, попри те, що ТГ – одна з найбільших в області за кількістю жителів.
На даний час функціонують 8 закладів освіти, в яких навчається більше 1300 учнів. І логістично Новиця, як центр громади, розташована так, що з 10 сіл громади є зручний під'їзд, і ще плюс 4 села інших громад можуть долучатися до цього процесу. Крім того, кажемо, що проектна потужність Новицького ліцею дозволяє казати, що є можливість організувати академічний ліцей з гімназійними класами.
Організувати спільний підхід до створення профільних шкіл у різних регіонах, аби вирівняти освітні можливості і зменшити різниці між областями. Саме таку пропозицію висловили голови громад за підсумками дискусії.